Не розумію цих дикунів. То він зірки рахує, то ні, то знову щось там підраховує.
Ти про Угу?
Угу. Дивно, сидить і не озивається. У нього якісь горе?
Та ні, він просто милується зоряним небом, з'єднує зірки уявними лініями і дає назви сузір'ям. Дивись, цю групу зірок ще й досі називають сузір'ям Великої Ведмедиці.
Це ж якими лініями треба з'єднувати ці зірки, щоб вийшла ведмедиця? Як на мене, то це сузір'я більше нагадує дитячу лопатку.
По-перше, Угу не знає, що таке дитяча лопатка. А по-друге, зірки, як і точки на аркуші зошита, можна з'єднувати різними лініями. Лінія, що показує найкоротшу відстань між двома зірками, має бути...
Має бути прямою, це всім відомо.
Відмітимо на аркуші паперу дві точки А і Б. За допомогою лінійки з'єднаємо їх найкоротшою лінією. Отриману лінію називають відрізком А Б або відрізком Б А. Точки А і Б називають кінцями відрізка А Б. Довжину відрізка А Б називають також відстанню між точками А і Б.
Це як відстань між двома зірками? А як знайти її довжину?
Щоб знайти її довжину, потрібно мати відрізок, довжина якого дорівнює одиниці, тобто одиничний відрізок. На малюнку зображено три відрізки. Довжина відрізка А Б дорівнює один сантиметр. Він уміщується у відрізку М Н рівно три рази, а у відрізку С Б рівно чотири рази. Отже, довжина відрізка М Н дорівнює три сантиметри, а довжина відрізка С Д – чотири сантиметри.
Що? Відстань між зірками вимірюють сантиметровим відрізком?
Для вимірювання відрізків можна обрати й інші одиниці довжини – один міліметр, один дециметр, один метр, один кілометр. Думаю, що для міжзіркової відстані буде замало і кілометра.
Щоб виміряти відрізок лінійкою з поділками, тобто лінійкою, на якій відкладені одиничні відрізки, потрібно один кінець відрізка, лівий, сумістити з поділкою лінійки, біля якої розміщене число нуль. Тоді число на лінійці, розміщене біля іншого кінця відрізка, каже довжину цього відрізка. Наприклад, на малюнку довжина відрізка П К дорівнює сімнадцять міліметрів. Його вимірювали одиничним відрізком, довжина якого дорівнює один міліметр за допомогою лінійки з поділками. А яка довжина відрізків А Б і С Д?
Обидва по п'ять сантиметрів.
Навмисне неправильно відповідаєш.
Звичайно.
На малюнку зображено два відрізки А Б і С Д. Очевидно, що при накладанні вони сумістяться. Такі відрізки називають рівними і записують А Б дорівнює С Д. Зрозуміло, що рівні відрізки мають однакові довжини. Про точку С кажуть, що вона належить відрізку А Б. Точка С розбиває цей відрізок на два відрізки А С і С Б. Довжина відрізка А Б дорівнює сумі довжин відрізків А С і С Б. Це записується так. А Б дорівнює А С плюс С Б.
Усе одно, якщо з'єднати відрізками найяскравіші зірки у сузір'ї Великої Ведмедиці, то вийде не ведмедиця, а фігура схожа на лопатку. Нарешті прокинувся.